Вкрай важливо, щоб в цій території Київ і навколишні міські територіальні громади, сільські територіальні громади сіли за стіл переговорів і почали працювати в рамках того ж самого закону про співробітництво територіальних громад і творити такі горизонтальні мережі, щоб спростити ситуацію щодо доступності людей до Києва і назад, щоб покращити медичні послуги, освітянські послуги в територіях навколо Києва. Але варто не забувати тут ще одну річ, знову ж таки, це такий хороший зарубіжний досвід. Є місто Варшава, центр Варшавської агломерації, основна економічна потуга Польщі. Так само, як і до Києва, з навколишніх територій багато людей їздить вранці в Варшаву, ввечері назад. Біля Варшави знаходиться містечко Гродзиск Мазовецький. Невелике містечко, з якого люди постійно їздили у Варшаву. Сьогодні немає, є нульова міграція з цього міста у Варшаву, тому що місто прийняло рішення, що їхня унікальність в унікальній природі, в парках, озерах, лісах. І тому тут можуть розміщатися люди креативних професій, для яких не потрібно окремого офіса чи окремого виробництва, тому що вони продукують ідеї, нові технології, широкополосний інтернет дає змогу їм працювати, не виходячи з місця. І місто прийняло рішення, що створити от таке середовище, яке би дало змогу осісти в цьому містечку саме таких людей. І за декілька років це було зроблено через упорядкування міста, перетворення його в дуже комфортне місто для проживання. І таким чином вся міська економіка зараз побудована на двох частинах. Тобто частина – це люди, які зайняті креативною культурною економікою, а друга частина – це люди, які створюють середовище для того, щоб креативщики жили у них. Тобто оце приклад розумного використання близькості малого міста до великого і використання своєї переваги. Розумна спеціалізація, яка є надзвичайно важливою. Тому Сьогодні, з одного боку, при наявності бажання і можливості для діалогу, великі міста можуть і повинні працювати із навколишніми територіями. Що стосується ухвалення, наприклад, закону про агломерації, він може бути ухвалений, якщо буде політична воля у парламенті, але ми повинні розуміти, що агломерації не створюються законом, а агломерації формуються природнім чином. І фактично закон може лише врегулювати взаємовідносини в рамках цієї агломерації. Найбільше і найдетальніше це врегульовано у Французькій Республіці, де є багато агломерацій, де є, не втрачаючи право суб'єктності комуни, які розміщені навколо великого міста, наприклад, того ж самого Парижу, вони є учасниками цієї агломерації в обов'язковому порядку. І в цій агломерації в обов'язковому порядку створюється рада агломерації, яка отримує значну частину повноважень, які фактично законом забираються від цих громад. Звичайно, я не знаю, чи в Україні це може бути сприйнято тими ж самими новоутвореними об'єднаними громадами навколо великих міст, але сьогодні, виходячи із закону, який ми розглядали, і який називається «Про співробітництво територіальних громад», зокрема, самою вищою формою якого співробітництва є створення спільних органів управління, то в межах цього закону може бути утворено такі перші координуючі чи плануючі органи, може бути прийнято рішення про створення схеми планування цієї території, щоб всі ми розуміли, як розвивається вся територія, оскільки саме сукупність території дає високий економічний результат, але не тому, що там Софіївська Борщагівка така розумна, що побудувала там 40 чи 50 багатоповерхових будинків і там живе значна частина населення. Тобто оце все треба розуміти, і в такому напрямку потрібно працювати. Варто сказати, що сьогодні в Україні ще є одна територія, яка виглядає класичною агломерацією, це Донецько-Макіївська. Але ця територія сьогодні знаходиться під окупацією. Ще є одне місто, навколо якого складається сьогодні агломерації, це є Одеса. Всі решта агломерацій, про які говорять, вони не тягнуть на таке визначення, тому що щільність населення навколо великого міста є достатньо низькою.
Поселення, які там знаходяться, вони є типовими сільськими поселеннями. І тому говорити про те, що це міська агломерація і що всіх потрібно заганяти в одне новоутворення, навряд чи доводиться. Але повторююсь, що місцеве самоврядування – це є право здійснювати значну частину регулювання власного місцевого життя в інтересах місцевого населення відповідно до Конституції і законів, але це і обов'язок органів місцевого самоврядування максимально забезпечити якість життя населення в їхніх громадах, надавати послуги, які є гарними по якості і є не надто дорогими. І для цього якраз є багато інструментів, і один із важливих інструментів, який сьогодні в Україні запущено, це співробітництво територіальних громад. Це діалог, це формування довіри, це можливість бути сильним разом. Ну, дякую за увагу. Будемо продовжувати наступний параграф.